Є дуже велике зло на цій землі, яке називається обіда, образа. Коли хтось нам причинив якесь зло, умисно чи неумисно. І що цікаво, що воно не останавлюється, а навіть починає рости, прогресувати і потім переходить уже, знаєте, за такі межі, коли вже людина, вона просто не хоче бачити іншу людину, в неї ненависть, вона просто хоче, щоб цієї людини не існувало. І цей прогрес потім доходить до того, що ти не замічаєш навіть, що твоє серце стало наскільки кам'яним, наскільки неспокійним, що ти просто починаєш ненавидіти і не одну людину. Але ж що ж нам робити з цією образою, коли нам дійсно причинили якусь біль, причинили нам щось недобре? По-перше, потрібно заспокоїтись, потрібно подумати, розмислити, чи ця людина умисно це зробила. Можливо, вона навіть не подумала про це, що вона тебе образила. Можливо, вона в неї в голові навіть не було такого умислу, щоб тобі щось зробити зле. Але навіть якщо ця людина зробила тобі зло, то подумай, чи стоїть воно того взагалі, щоб жити з тою образою, жити із тим злом, яке в тебе в серці, і яке буде рости все більше і більше. І прийде час, коли ти почнеш і інших обіжати, і іншим робити зло, воздавати. Тому, якщо в тебе є якась образа, подивись, наскільки коротке це життя, наскільки воно швидко пролітає, наскільки воно таке марне. І коли ми ще будемо жити з якимись обідами, то це дуже важко буде. Тому давайте залишимо обіду, залишимо все це, що робить гіршим наше життя, і будемо чинити тільки добро, і будемо своїми ділами, своїми поступками показувати, що цей світ, він дійсно кращий.